Немає світла на землі, людей оплутали гріхи. Хто здатний їм допомогти і шлях до світла віднайти? Бог людям обіцяв спасіння, свободу, радість і прозріння. Нарешті час оцей настав, святий, народження Христа. Це було понад дві тисячі років тому. У той час римський імператор Август, під владою якого перебувала земля Ізраїлю, наказав провести загальний перепис населення. Для цього кожному жителю треба було записатися у тому місті, де жили його предки. У рідне місто Віфлеєм вирушили Йосип і Марія, яка чекала на дитину.
Бог такий добрий. Я рада, що він обрав мене для народження Спасителя. Я така щаслива.
Фух, нарешті дісталися. Марія, зараз я спробую знайти нам кімнату для ночівлі.
Добрий вечір. Я прийшла на перепис і шукаю місце, де можна переночувати.
Гм, Наш заїзд переповнений людьми. Навіть не знаю.
Мені багато не потрібно. Я вам дуже добре заплачу.
Гаразд, думаю, для вас якийсь куточок знайдеться.
Дякую.
Доброго вечора, господине. Ми прийшли з дуже далекого міста. Нам потрібна ночівля, моя дружина в положенні.
Ах, та де ж мені знайти для вас цих місця? У мене все зайнято.
А ви не знаєте, де в цьому місті можна знайти кімнатку? Нам потрібно переночувати.
Ах, боюсь, що ніде. Місто переповнене прибулими на перепис. А ви кажете, що чекаєте на дитину? Ех, так, вам не можна залишатися на вулиці. Стривайте, ходімо, в мене ще не зайнятий хлів. Там сухо й тепло, тварини вам не завадять.
Марія, як же ми будемо ночувати в хліві? Тобі потрібно більш гідне місце.
Не турбуйся, Бог знає, що робить.
Цієї ночі пастухи на навколишніх полях охороняли свої отари.
Сину мій, прислухайся до моїх слів. Ще мій батько говорив мені, що прийде у світ Месія, тобто Спаситель, і визволить нас від гріха.
А де народиться Месія?
Пророки казали, що в місті Віфлеємі. Наш народ чекає на нього вже давно, адже Бог обіцяв послати нам визволення.
Не бійтесь, я звіщаю вам велику радість. У місті Вифлеємі народився Христос Спаситель. Ви його легко впізнаєте, немовля лежить у яслах.
Ходімо мерщій, Бог виконав, що обіцяв.
А на сході
Погляньте, на небі з'явилася нова зірка. Напевно, народилася велика людина.
Вона з'явилась над Юдеєю.
Треба піти вклонитися новонародженому цареві.
Алілуя! Бог виконав свою обіцянку, слава йому! Хай буде великим це немовля.
Це ладан для царя царів.
Це смирна для Месії.
Це золото для того, хто сином Всевишнього званий і врятує світ.
цієї ночі небеса співають. Ця ніч свята, радіє вся земля, земля та небо нині зустрічають в убогих яслах дивне немовля. Це немовля – прекрасний дар із неба. Всіх Христос Спаситель наш святий прийшов до нас, до мене і до тебе, щоб від гріхів і смерті нас спасти.
Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить.